Америки Українською наша програма «Час-Time». Мене звати Остап Яриш. Спікер Палати представників Майк Джонсон запропонував власний план законопроектів про допомогу міжнародним партнерам, зокрема і для України. За його словами, пакет розділять на чотири частини і розглянуть кожного окремо, перед тим як повторно направити на розгляд Сенату. Що це означає для України і коли може відбутися голосування? Розпитаємо в нашої кореспондентки у Конгресі Катерини Лісунової. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Катю, давай розберемося, отже, в чому полягає ця нова пропозиція спікера Джонсона і про які чотири частини ми зараз говоримо.
Як ти правильно зауважив, виходячи із заяв спікера, так виглядає, що йдеться про чотири різні законопроекти із можливістю внесення поправок до них. Загалом, по суті, пропозиція спікера розбиває сенатський законопроект із допомогою партнерам на різні законопроекти із допомогою Україні, Ізраїлю і Тайваню, а також додатковий четвертий законопроект, який передбачає інші ініціативи, на яких, зокрема, наполягали республіканці щодо надання допомоги Україні у борг, також щодо конфіскації російських активів і передачі їх також на допомогу Україні та інших ініціатив щодо нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. Загалом, як йдеться в заявах спікера, усі ці законопроекти, чотири законопроекти, хоч і голосуватимуть окремо, але голосуватимуть за єдиною процедурою. Тобто, фактично, вони будуть іти під єдиною амбрелою і голосуватимуть за них голосуватимуть в єдиному процесі по черзі один за одним. Детальніше про план, власне, спікера пропоную послухати в його коментарі із сьогоднішньої прес-конференції.
A preliminary plan, as you all know, on these measures to handle these matters from Israel to Ukraine to the Indo-Pacific region.
Я виклав план, як ви всі знаєте, щодо заходів для вирішення питань від Ізраїлю до України та Індо-Тихоокеанського регіону. І четвертий законопроект у цьому пакеті буде про наші національні пріоритети.
And the fourth bill in this package would be our priorities, which is the REPO Act, and we implement the loan concept and all of this and the supplemental discussion.
Це законопроект Таріпо та концепція кредиту щодо додаткового фінансування. Але наша мета – знайти всі можливі способи, використовуючи це та інше законодавство, яке ми ухвалюємо, щоб спробувати використати це як важіль, щоб змусити адміністрацію президента посилити контроль над кордоном.
But the will of our body is to find every possible way using this legislation and every legislation that we pass to try to use as leverage to get the administration to get control of that border.
Американський народ цього вимагає, американський народ цього заслуговує.
The American people demand it. The American people deserve it.
Ми сьогодні продовжимо обговорення пакету законопроектів.
We're going to continue those discussions today about the bill.
Поки це лише у формі чернетки, ми законопроект ще не випустили, тому що все ще працюємо над ним.
It's in draft form. It's not been released yet because they're still working it out. We have lots of ideas on the table, and we'll be doing that in earnest.
У нас є багато ідей, і ми серйозно налаштовані.
Катю, спікер щойно сказав, що ще працюють над текстом цього законопроекту. Чи є якісь терміни, коли очікують розгляд допомоги, зокрема для України?
Саме так, Остапе, про те, що над цим законопроектом все ще працюють, сказав спікер також і сьогодні. Я була присутня на цій прес-конференції, яку ви щойно бачили, і після прес-конференції я змогла окремо задати запитання спікеру, зокрема про те, що ти сказав, про терміни, коли саме варто очікувати, щоб цю допомогу винесли на голосування. Спікер був достатньо короткий у своїй відповіді і сказав, що план полягає в тому, щоб це все погодили до кінця цього тижня. Тобто він розраховує на те, що законодавці погодять цю допомогу, усі ці законопроекти до кінця тижня.
Але, як ти правильно зауважив і як сам спікер казав, тексту цього законопроекту поки що немає у публічному доступі, і з ним іще не ознайомились законодавці. І зазначу, що коли його оприлюднить спікер, законодавці матимуть іще 72 години для того, щоб ознайомитись із цим законопроектом, що саме по собі, по суті, іще раз, знову ж таки, затягує процес винесення на голосування і розгляду цих законопроектів. І так, станом на зараз, так виглядає, що цей законопроект винесуть на голосування найімовірніше ближче до кінця тижня. Зазначу, що також я поспілкувалась із лідерами демократів сьогодні на прес-конференції, і вони відповідали на чисельні запитання журналістів про те, що вони, власне, думають щодо цього плану спікера і того, що він вже озвучив. Вони сказали, що їхня підтримка цього плану, цих законопроектів залежатиме від того, що саме буде в тексті цих законопроектів, і найважливіше, якою буде там допомога Україні, що є, як вони зауважили, найважливішою та ключовою зараз частиною цих законопроектів. Пропоную послухати позицію демократів із сьогоднішньої прес-конференції також.
We've been down this road before.
Ми вже це проходили, повірте.
Believe me. I mean, I provided a lion's share of those nomination speeches.
Я особисто виголошував левову частку промов для номінації спікера і не маю бажання знову це робити.
I'm not itching to do that anymore.
Ми хочемо, щоб це місце працювало.
But we want this place to work.
Ми хочемо бачити допомогу Ізраїлю, Україні, гуманітарну допомогу та допомогу Південно-Тихоокеанському регіону в пріоритеті.
We want to see aid to Israel, Ukraine, humanitarian assistance, and Indo-Pacific priorities. That's what we're focused on right now.
Ось на чому ми зараз зосереджені.
We can't control the theatrics of Marjorie Taylor Greene and the House Republican Conference, but we stand willing to work with anyone who wants to deliver on that help and support.
Ми не можемо контролювати театральне дійство Марджорі Тейлор Грін і республіканців Палати представників, але ми готові працювати з будь-ким, хто хоче надати таку допомогу та підтримку.
Катю, щойно ми почули коментар демократів щодо іншої події, яка також може вплинути на цей розгляд. Знаємо, що паралельно декілька республіканських конгресменів уже заявили про те, що будуть ініціювати відставку спікера Майка Джонсона. Як це може позначитися на розгляді міжнародної допомоги?
Саме так, Остапе, це напряму вплине на розгляд допомоги Україні та іншим партнерам, зокрема тим фактом, що не можна буде винести на голосування допомогу Україні і розглядати цю допомогу, якщо не буде, власне, спікера. І самі заяви, які зараз лунають все гучніше від крайньоправих республіканців, що один із них, зокрема, сьогодні приєднався до заклику Марджорі Тейлор Грін, крайньоправої республіканки, яка вже внесла запит про звільнення спікера. Щоправда, її запит не стосується саме України, а інших питань, зокрема погодження бюджету уряду, з яким вона не погоджується. Але загалом крайньоправі республіканці і раніше казали, що якщо спікер винесе на голосування допомогу Україні, то вони винесуть на голосування його звільнення. Багато аналітиків та американських медіа сподіваються і кажуть, що є велика імовірність, що спікера врятують демократи своїми голосами і не будуть голосувати за його звільнення.
Чи, власне, зроблять це демократи? Сьогодні запитали у них під час прес-конференції. І, зокрема, лідерство демократів зауважило, що все залежатиме від того, який текст цих законопроєктів буде і чи в цих законопроектах буде достатня допомога Україні. І, власне, демократи сказали, що все залежатиме від того, які ініціативи вкладені в ці законопроекти, але також підкреслили, що вони, власне, не хочуть повторювати історію з Кевіном Маккарті, попереднім спікером, коли ситуація з обранням спікером тривала дуже довго, затягувала потрібні законодавчі процеси в Конгресі Сполучених Штатів Америки. І, власне, їхня відповідь складається так і складає враження, що вони готові підтримати спікера і врятувати його, якщо він винесе відповідний законопроект. Пропоную послухати.
We're still waiting on the substance, as I said.
Ми все ще чекаємо побачити зміст цих законопроектів.
That part matters. We have seen some of the readouts that Speaker Johnson has conveyed to his conference.
Це важливо. Ми бачили деякі уривки, які спікер Джонсон показував своїм однопартійцям.
And like the vice chair said, there are some important pieces that need to be included.
Є деякі важливі моменти, які потрібно туди включити.
So once we have more clarity on that, we're willing to work to devise a process that brings these bills to the floor and gets them, more importantly, to the president's desk.
Тож, як тільки у нас буде більше ясності щодо цього, ми готові працювати над розробкою процесу, який винесе ці законопроекти на розгляд і, що важливіше, доставить їх на стіл президента.
Our caucus is focused on the results, governing, and ensuring that we provide this important assistance as Ukraine fights for their freedom.
Демократи в Палаті представників зосереджені на результатах, як забезпечити надання цієї важливої допомоги, коли Україна бореться за свою свободу. Ось що важливо і на часі.
That's what is important and timely.
Не повинно бути нічого, що відволікало б нас від цього.
There shouldn't be anything that distracts us from that. That's why we have been calling time and time again from this podium and in every hallway you catch me in, for the speaker to bring the Senate passed bill, bipartisan bill with 70 supporters on it, directly to the floor.
Ось чому ми знову і знову закликали спікера винести на голосування прийнятий 70 голосами Сенату двопартійний законопроект. Це найшвидший і найефективніший спосіб доставки допомоги Україні.
That is the fastest and most efficient way to deliver aid to Ukraine.
Це слід було б зробити тижні тому. І ми готові допомогти, щоб це відбулось до того, як Конгрес відкладе роботу на тиждень.
That should have been done weeks ago. We're here. And
Катю, дякую тобі за твою роботу. Безумовно, стежимо уважно цього тижня за розвитком подій на Конгресі і коли, власне, американські законодавці зможуть приступити до розгляду цього питання. Катерина Лісунова, наша кореспондентка у Конгресі, була на зв'язку. Зі свого боку, адміністрація Байдена готова розглянути чотири окремі законопроекти, які пропонує Майк Джонсон, зокрема і про допомогу Україні. Про це повідомив речник Білого дому із питань комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі. При цьому він додав, перш ніж Білий дім зможе підтримати нову ініціативу, там хочуть ознайомитися із повним текстом усіх законопроектів.
Ми не підтримуємо окремий законопроект, який фінансує лише Ізраїль, тому що Україні також потрібні боєприпаси. Важливо, аби Палата представників просунулася цього тижня, аби ми могли допомогти Ізраїлю, Україні, а також Південно-Тихоокеанському регіону. Але щодо деталей ми почекаємо та подивимося, що запропонує спікер. Важливо, аби наші союзники Україна та Ізраїль якнайшвидше отримали необхідну безпекову допомогу.
Тим часом до Вашингтона цього тижня приїхала рекордна кількість українців та друзів України. Представники 47 штатів з'їхалися до столиці США, аби закликати конгресменів та сенаторів у критичний момент не зволікати із голосуванням за підтримку України. Із учасниками цієї кампанії спілкувався Андрій Борис.
На Капітолійському пагорбі збираються кілька сотень українців та американців. Це учасники саміту української дії. Їхня мета – просувати сприяння Вашингтона для Києва. Більше допомоги, більше зброї. Для цього українці та проукраїнські американці зустрічаються з конгресменами та сенаторами.
В Конгресі то справді є так як княжий двір. Треба знати, як поводитися, треба знати, як піти на ті мітинги, щоб максимально позитивно мати враження і щоб знати, як говорити про речі і як не <laughs> говорити, що не робити. So, частина того справді є, як себе справити. Частина того є, як приготуватися, що тобі треба знати про ваших конгресменів, про сенаторів. І як ви можете вивчити ті речі, щоб ви знали, як їм говорити, про що вони дбають. І тоді з тою інформацією вони можуть знайти зв'язки до України.
Після дводенної підготовки до зустрічі із політиками учасники саміту розділяються на групи по штатах та конгресових дільницях. Це група з Луїзіани. Зараз вони йдуть на зустріч з конгресменом-республіканцем Гаретом Грейвзом. Він голосує проти надання допомоги Україні ще з 2022-го.
Well, obviously, I want more support for Ukraine. I want Russia to pay for what they've done.
Очевидно, я хочу від нього більшої підтримки України, і я хочу, щоб Росія заплатила за те, що накоїла.
And I would like to see more support from my representatives and congressmen.
Тому потрібна підтримка Конгресу.
Філіп Сертіч та його дружина Ірина із виборчого округу Грейвса у місті Батон-Руж. Вони не вперше намагаються донести важливість підтримки України і голосування за додаткове фінансування. Роз'яснюють нагальність питання виборцям округу, а сьогодні чиновникам у Конгресі. Замість конгресмена Грейвса на зустріч приходить його помічниця. Каже, він би радо допоміг Україні, але...
Many of them, my boss included, would be absolutely happy to
Ви знаєте, що члени Конгресу, включно із моїм босом, тиснуть на адміністрацію у Білому домі, аби він визначив план перемоги. Ми би відновили фінансування, якби було чітке розуміння подальших дій.
За 2 дні делегати українського саміту проводять сотні таких переговорів. Та інколи високопосадовці не йдуть на зустріч з активістами. Так як це сталося із Вікторією Спарц. Це перша українка, обрана до Конгресу. Альона Войтко – одна із тих, хто голосувала за Спарц, сподіваючись, що вона відстоюватиме інтереси України. Втім, сьогодні вона українців ігнорує.
Останні два рази, коли я була на саміті, ми зустрічалися не з нею, а з її делегацією. Цей раз ніхто нам не відповів. І я думаю, що останній раз ми також говорили, що ми хочемо її підтримку, що більше українців в Індіані хочуть, щоб вона підтримувала Україну. І цього разу були коментарі, що вона не буде, ну, голосувати за допомогу Україні.
Вікторія Спарц від початку повномасштабного вторгнення Росії проти України дійсно активно підтримувала Київ. Сьогодні вона виступає за те, що допомога Україні має бути в кредит, та за посилення контролю за видатками, які надсилають Києву.
На жаль, вона мій голос цього разу не получить.
Зміна риторики Вікторії Спарц пов'язана із передвиборчою кампанією, каже експерт з комунікацій Чад Брент. Він також учасник українського саміту, який ділиться своїм досвідом спілкування з американськими чиновниками.
But if you listen to the talking points of
Якщо ви послухаєте риторику найбільш запеклих республіканців, які постійно повторюють про безпеку кордону, ви зрозумієте, це виграшна політична тема для республіканців, і вони збираються використовувати її аж до виборів, тому що це головне, що турбує людей. Вони наголошують на тому, що Америка в першу чергу. Тут важко цьому щось протиставити. Але є законодавчі ініціативи, які українці могли б легше просувати. Наприклад, такі, що стосуються фінансування економічної допомоги, надання зброї тощо, яке не коштуватиме нічого американським платникам податків. Я говорю про так званий законопроект РЕПО, який передбачає надання Україні коштів із заморожених російських активів.
Учасники українського саміту також активно просувають тему цього законопроєкту в розмовах із конгресменами і кажуть, ця ініціатива дійсно має більше шансів на схвалення представниками обох партій Конгресу. Андрій Борис, Голос Америки.
А поки у Вашингтоні досі тривають дебати, в якому вигляді розглядати підтримку для Києва, українські посадовці стурбовані щодо майбутнього військової допомоги Заходу, особливо Сполучених Штатів. Військове командування України каже, що їм терміново потрібне сучасне озброєння, щоб відновити стратегічну перевагу проти російських сил. Ситуацію аналізувала Мирослава Гонгадзе.
Бойовий ландшафт на сході України останніми днями значно погіршився. У суботньому пості в соціальних мережах головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський заявив, що ситуація на східному фронті погіршилась, оскільки Росія активізувала свої зусилля, щоб захопити більше території України. Марк Вояжер, керівник магістерської програми Американського університету у Києві, каже, що зараз потреба в амуніції набагато серйозніша, ніж півроку тому, бо українські війська ледве стримують фронт.
Unfortunately, Ukraine doesn't have enough To shoot back.
На жаль, в Україні не вистачає боєприпасів, щоб стріляти у відповідь, і тому ситуація зараз трохи песимістична, особливо з огляду на затримку, ганебне, я б сказав, політиканство в Конгресі щодо утримання обіцяних 60 мільярдів доларів, життєво необхідних для виживання України.
And therefore, the situation now is a bit pessimistic, especially given the delays, the shameful, I would say, politicking in the Congress of holding promised $60 billion that are vital for the survival of Ukraine.
Зіткнувшись з нестачею військових, український парламент минулого тижня ухвалив довго обговорюваний законопроект, який полегшить ідентифікацію чоловіків для призову. На початку квітня в Україні знизили призовний вік з 27 до 25 років.
I see what's going on with the
Я бачу, що відбувається у Харківській та Сумській областях, і це викликає у мене найбільше хвилювання. Я боюсь, що вони можуть атакувати на цьому напрямку.
that direction.
Парламентарка висловила стурбованість посиленням нападів Росії на критичну інфраструктуру України.
That would be enough just to destroy totally
Буде достатньо повністю знищити енергетичну інфраструктуру, водопостачання, газопостачання, і цього вистачить, щоб людям довелось залишити Київ, адже це вплине на дітей, школи, роботу і все решта.
that's their jobs, works, and so on and so on.
Екс-міністр освіти Анна Новосад та її фонд SaveEd працюють над відновленням шкіл. За її словами, навіть в умовах постійної загрози українців не злякати.
No one is going to give up.
Ніхто не збирається здаватися. Люди все ще налаштовані захищати країну. І опитування показують, що переважна більшість українців не готові поступитися ні сантиметром території заради будь-яких компромісів, які можуть пропонуватись.
Territory.
Адріан Боненберг, ветеран США, який тренував українські сили оборони на початку повномасштабного вторгнення, він висловлює стурбованість зменшенням підтримки США та майбутнім України.
Я думаю, Україна буде більше відступати, їм доведеться більше оборонятися, загине ще багато солдатів. Україна буде продовжувати воювати, адже вони не мають іншого виходу. Росія просто хоче вбити Україну, знищити її, знищити українців. Що ж до Америки, скажу як американець, станеться ще одна дуже погана річ. Люди втратять довіру та віру в Америку. Люди скажуть, що слово Америки нічого не варте, вона пішла з Афганістану, вона кидає Україну.
Деякі законодавці-республіканці виступили проти допомоги Україні, стверджуючи, що США мають надати першочергову увагу вирішенню кризи на кордоні з Мексикою. Інші виступають проти фінансування воєнних дій в Україні, посилаючись на занепокоєння щодо відсутності чіткої стратегії в адміністрації Байдена щодо того, що має передбачати перемога в Україні. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ.
Тим часом міністерка фінансів США Дженет Єллен цього тижня проведе низку зустрічей, зокрема із міністрами Групи Семи, щоб обговорити шляхи використання заморожених російських активів на користь України.
Очікується, що різні варіанти представлять протягом саміту Групи Семи в червні. Наразі розглядають різні шляхи від конфіскації активів до використання їх як застави, заявила міністерка фінансів США Єллен. Вона додала, Україні потрібен безперервний потік підтримки і використання близько 285 мільярдів доларів заморожених активів Росії може забезпечити стале надходження необхідної допомоги у майбутньому. А далі розповідаємо історію Марії Кобець із Чернігівщини, яка змінила роботу в музеї на кузню, коли її чоловік приєднався до лав ЗСУ. Ще до повномасштабного вторгнення пара відкрила сімейну кузню, де чоловік кував вироби, а Марія знімала відео та вела сторінки їхнього бізнесу у соціальних мережах. Із війною Марія вирішила, їй треба і самій опанувати ковальство, щоб підтримати сімейну справу. Продовжить Леся Бакалець.
Це треба <laughs> дуже багато працювати і набивати, як то кажуть, руку і в прямому, і в переносному сенсі, щоб щось вийшло. Вона як спортом займається. Як ти приходиш перший раз там в зал, ух, там працював, і тут так само боліло. В кістях боліло, руки боліли, ну, мозолі постійно. О, це вже сьогодні обідралася, <laughs> як вугілля кололо.
Горн розігрівається, а Марія Кобець поки відрізає шматок металу потрібного розміру. Сьогодні вона кує столовий ніж.
Треба, щоб вугілля гріло з усіх боків.
Ця кузня – сімейна справа Марії та її чоловіка Андрія. Але працює тут зараз дівчина сама.
Взагалі кузня працює з 2019 року. Почав її робити це мій чоловік, це його справа, а я вже підтримала і намагаюся її продовжувати.
З травня 2022 року чоловік Марії служить у Збройних силах України.
Прям супер-мега неочікуваним для мене це не було, тому що я знаю, що мій чоловік буде нас всіх захищати. Ну, він такий.
Ключі від кузні чоловік залишив Марії. Просив приходити час від часу, дивитися, як тут справи. Але Марія вирішила, хоче і собі спробувати кувати. Чоловік бажання підтримав.
Ну, кажу, ну пробуй, хочеш пробуй. Метал там є якийсь, горн ти ж бачила, знаєш, як розпалювати. Я бачила, як він працює, мені це подобалось. Я допомагала, там, знімала відео, як він працює, викладала в YouTube, ну, такі на робочі сторінки. Я його підтримувала весь цей час постійно, з зацікавленістю просила, дай мені щось теж стукнуть хоч трошки.
Чоловік, коли міг, виходив на зв'язок та по телефону давав інструкції. Так потихеньку Марія із наукової співробітниці історичного музею перекваліфікувалася на коваля.
Присилала йому перші роботи, звісно, що вони були каряві. <laughs> Тобто, ну такі, якби, коли ти за щось перше берешся, забудь, що навіть їсти готувати, не завжди той хліб перший раз вийде смачно спекти, як треба. Я довго боялась більшості верстатів, що у нас є. Я перші місяці два взагалі не включала молот, тому що він гучний і страшний. Але так потихеньку, коли наважусь, тоді підходжу. Ну, вже з усім працюю.
На молоті Марія спочатку формує руків'я ножа, яке далі рівняє на накувальні.
Холодний вже, нічого з нього не буде. Ось тому ковка – це і досить довгий процес.
Перший витвір Марії – це столовий набір. Зробила так вправно, що його купили. А зараз кує і більш масштабні речі.
Спробувала майже все, що було в наявності, ну, в асортименті кузні, але десь половина зразу мене відсіялась, тому що це дуже фізично просто важко це. Залишила декілька видів шампурів, столове приналаддя. Зробила свої нароботки вже за цей час, ну, свої вироби. Це тризуб для косплею з фільму «Аквамен». Це тризуб злого брата Аквамена. Повністю сама, він розборний для зручного транспортування. Тут так ось розкручується, щоб не ходити з двохметровою палкою.
Робить дівчина також замовлення для військових. Із сусідами вони безкоштовно виготовили 1000 скоб із арматури для укріплення бліндажів.
Шаблю теж для військових робила, але це теж так. Шаблю зробила один раз, чисто доказати собі, що я можу.
Із шаблею Марії тоді допоміг чоловік, витягував лезо. За весь час він лише один раз був вдома у відпустці. Лезо ножа Марія вже витягує сама. Далі довгий процес шліфування. Працює Марія з макіяжем та манікюром. Каже, за це отримала багато критики, але її зовнішній вигляд має цілком практичну мету. Лак захищає нігті від пошкоджень, які на кухні трапляються часто, а косметика – шкіру від пилу.
Критикують, що в мене не такі молотки, там не ковальські, і взагалі не коваль, а хтось там робить, а вона тільки відюшки її знімає. <laughs>
Тим часом ніж готовий, відполірований та загострений. Марія каже, на роботу в музей повертатися не планує, але якоїсь надзвичайної кар'єри коваля також не хоче. Каже, це мрія чоловіка. Вона ж мріє, щоб вони знову працювали на кузні вдвох, як колись.
Я хочу тут біля нього щось бігати, допомагати, щось притримати, там якусь залізяку, коли там йому треба, але щоб все одно основне, оця вся відповідальність була на ньому.
Це майбутній птах Фенікс, котрого почав робити чоловік. Він його прийде після перемоги і закінчить. Це такий символ, якраз буде дуже символічно, символ відродження нашої землі.
Леся Бакалець, Голос Америки з Чернігівщини.
І закінчуємо випуск історією про американські вибори. Штат Огайо довгий час був надійним лакмусовим папірцем політичних поглядів у США. З 1964 по 2016 роки виборці Огайо голосували за того кандидата в президенти, який згодом і перемагав. Однак із 2016-го Огайо стає все більш консервативним і перетворюється на традиційно червоний штат, тобто такий, де підтримують республіканці. Як відбулася ця зміна і що можуть зробити демократи, щоб повернути прихильність виборців в Огайо, розкажуть Марія Ульяновська та Скотт Стернс.
Десятиліттями виборці штату Огайо віддавали свої голоси кандидату в президенти, який згодом перемагав на виборах. Це відбувалося частково тому, що в середньому населення цього штату представляє політичні погляди Америки в цілому, вважає професор політології університету Цинциннаті Девід Нівен.
Ohio has
Огайо має величезну сільськогосподарську галузь, величезну виробничу базу та регіональне економічне розмаїття. Тому цей штат зазвичай голосував так, як більшість американських штатів, оскільки його економіка була дуже схожа на загальну американську.
Двічі виборці Огайо обирали президентом Барака Обаму. У 2016 році вони підтримали Дональда Трампа, і той переміг. Але коли у 2020 році штат знову проголосував за Трампа, політик програв. Такий вибір сигналізує про зрушення штату в бік більш консервативної політики, каже республіканський стратег Боб Клег.
The foundation was always there for Republicans.
Огайо завжди мав підґрунтя, щоб бути переважно республіканським штатом, але я думаю, що Трамп лише посилив це.
Intensified that.
Voting is much more demographic based.
Сьогодні голосування значно більше залежить від демографічних показників, ніж це було навіть за часів Обами. І ці демографічні показники розвертають Огайо у напрямку республіканців. Цей штат, де переважає біле населення. Люди там менш освічені і старші, аніж в середньому по країні.
Така ситуація створює виклик для чинного сенатора-демократа Шерода Брауна, якого Огайо обирає із 2007 року.
Сьогодні працьовиті жінки та чоловіки Огайо проголосували за те, аби продовжувати нашу спільну боротьбу ще 6 років. Ви всі показали, що прогресивні люди можуть та рішуче перемагають у центрі нашої країни.
Цього разу Браун балотується проти бізнесмена Берні Морено. Республіканці хочуть замінити сенатора-демократа та відновити контроль над Сенатом Сполучених Штатів. Своїм прихильникам Морено говорить, що пишається тим, що його кандидатуру підтримує особисто Дональд Трамп.
Мені цікаво, чи пишається так само Шеррод Браун тим, що він на 99% голосував в унісон з адміністрацією Джо Байдена.
Одним із обнадійливих моментів для демократів є те, наскільки рішуче виборці Огайо минулого року відкинули намагання республіканців обмежити право на переривання вагітності у штаті. Активістка із репродуктивних прав Вероніка Інгам каже, що ця ситуація показала, що жителі Огайо голосують за свої інтереси, а не за політику своїх партій.
Американці підтримують права на аборти і прийдуть голосувати за захист цих прав. Виборці чітко дали зрозуміти, що це не спірне питання. Жителі Огайо з різних боків політичного спектру не хочуть, щоб уряд регламентував їхні особисті рішення у сфері охорони здоров'я.
Але для президентських перегонів демократам може бути недостатньо перемоги щодо репродуктивних прав у Огайо.
When you put core values
Коли на кону питання про життєві цінності, жителі Огайо мають погляди від поміркованих до ліберальних. Вони не запеклі консерватори. Але коли йдеться про кандидатів у бюлетені для голосування, вони голосуватимуть за республіканців. Це одна з дивних політичних невідповідностей у цьому штаті.
І поки результати соціологічних опитувань громадської думки показують, що Трамп випереджає Байдена в Огайо на 10%. Марія Ульяновська, Шон Стернс, Голос Америки.
І на цьому будемо прощатися. Бажаю вам мирної ночі та спокійного ранку. Побачимося вже незабаром. До зустрічі.